Рано ранесенько сонечко встало. Доброго ранку всім нам побажало. Дітки, щиро вас вітаю. Чудового настрою вам я бажаю. Приготуйте ваші вушка, оченята, чарівну ми казку будем зустрічати.
Якось вирішив дід посадити ріпку. Вибрав місце на городі, з любов'ю насіння посадив і промовив: «Рости, ріпко, велика та міцна».
Люблять всі мене в народі. Я росту тут на городі. Виросла я величезна, а яка ж я красивезна. Вам не впоратись зі мною.
На кінці села стоїть хатка чепурна. В хатці цій живуть всі дружно. Рано ранці дід вставав, на город він поспішав. Працювати він любив, тим город йому платив.
Дощ пройшов, город полив, а роботи назінив. Я газету почитав, краще в лівко ти зільва. Добре, бабу, горе. Бабу, іди сюди. Витягну ріпку, допоможи. Не сижу я тут без діла, ще й корову не доїла. Та як зовуть допомагати, треба справи всі лишати.
Гуп-гуп, взяв дід ріпку за зелений чуб, баба діда за сорочку. Тягнуть, потягнуть, а вирвати не можуть. Може, внучку вам позвати, щоб допомогла ріпку витягати?
Да. Внучко, іди сюди, ріпку витягну, допоможи. Іду, іду, ріпку витягну, допоможу.
Внучка бабу за торочку, баба діда за сорочку, тягнуть руками, упираються ногами, мучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Може, собачку Жучку вам позвати, щоб допомогла ріпку витягати?
Собачка Жучка, іди сюди, ріпку витягну, допоможи.
Іду, іду, ріпку витяг поможу.
Собачка Жучка за внучку, внучка бабу за торочку, баба діда за сорочку, дід ріпку за чуб. Тягнуть руками, впираються ногами, мучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Треба кицю нам позвати, щоб допомогла ріпку витягати.
Киця Мурка, іди сюди, ріпку витягни, поможи. Мур-мур-мур, я вже йду, ріпку витягну, допоможу.
Киця Мурка за собачку Жучку, Жучка за внучку, внучка бабу за торочку, баба діда за сорочку, дід ріпку за чуб. Тягнуть руками, впираються ногами, мучились увесь день, а ріпка сидить у землі, мов пень. Може, мишку нам позвати, щоб допомогла ріпку витягати?
Мишко, іди сюди, ріпку витягну, допоможи. Бібі, я вже йду, ріпку витягну, допоможу.
Мишка за Мурку, киця Мурка за собачку Жучку, собачка Жучка за внучку, внучка бабу за торочку, баба діда за сорочку, дід ріпку за чуб, тягнуть руками, впираються ногами, тянуть, потянуть і витягнули ріпку. Ріпка у садочку в нас була, казочку про дружбу принесла. Тож вставайте хутко всі, будем танцювати, бо ми молодці!
На екрані і на сцені всюди тільки супермени, термінатори, бетмени і страшні пани. Супермен погляне в очі, заспіває залюбки. Хоп-хоп, чоп-чоп, український гопачок. Хоп-хоп, чоп-чоп, український гопачок. Хоп-хоп, чоп-чоп, український гопачок. Хоп-хоп, чоп-чоп, український гопачок.